Сушимо сходову клітину. Тут вже поштукатурені стіни. Треба трошки підсушити повітря. Досить високі стелі, тому потрібно це швиденько. Саме воно дуже довго сохнути буде. Поставили осушувач. Вже трошечки більше за добу він працює. Зараз показує шістдесят дев'ять відсотків. Ми вже вилили два бачка. І от третій вже майже наповнений. Якщо є можливість ставити, поставити в каналізацію, то краще поставити в каналізацію, тоді менше буде турбувати. Ще важливе зауваження, коли е, трете стіни, то не можна осушувач включати, так як він швидко буде забиватись пилюкою і може вийти з ладу. Тому після всіх шліфувальних, е, різних таких брудних робіт, коли вже нема пилу в повітрі в приміщенні, то можна ставити осушувач і таким чином сушити.